Найперше, в мене так спогад, як мене назвали. Чого я Роксолана? То тато назвав. Я мала бути Анастасія. Я народилася одинадцятого одинадцятого, ще така гарна дата. І тато каже, ні, Настя то запросто. Ну не може бути вона Настю. Має бути Роксолана. Мама, ну чого Роксолана? А то в селі не називали Роксоланою. Мама, ну чого? А він просто, коли мама лежала зі мною в пологовому, побачив дуже красиву лікарку з довгим кучерявим чорним волоссям. І вона йому дуже-дуже сподобалася. І як знав, що вона називається Роксолана, зрозумів, що я маю також бути Роксолана. І так Анастасія, то можна відповідник сказати до Роксолани. І так такий в дитинстві мені тато розказав, чого я Роксолана, і це так мене супроводжує дотепер. І всюди мене супроводжує як буква Р. Перший тат, спогад з татом – це з яйцями. <laughs> Тато все курей дуже багато понасаджував і заставляв мене збирати яйця. <laughs> Кури несли де хочуть, по всьому полю, полю, поле велике. І треба було, і нова хата ще була недобудована, ну вона і є недобудована, і там дуже було насаджено багато курей, квачок, там курі та вилуплювалися, самі виходили. Я це все мала збирати докупи. І ще е, то, що я пила яйця, я від дитинства кожного ранку п'ю по одному-два яйця, і тато мене так навчив, якраз такий спогад дитинства, як я замурзана яйцями, і тато мене рукавом витирає. І тато все так давав, маєш випити два банячки молока, одне яйце і можеш бути вільна. І все. І це дитина на цьому жила. І я така була тлустенька <laughs> в дитинстві. Все ж таки яєчко давало своє, як маленьке телятко. Ми поїхали, мені було років три, ми поїхали грузити сіно. У нас тато не грузив маленьку фіру, тато грузив такі, як три фірманів фіри були. І ми нагрузив таку фіру, що навіть не видно було кінця краю, аж закрило горизонт сонця. І тато малу мене бере за руку і за ногу і закидає, все закидав зверху на фіру. А вона височезна була. І я перелітаю, і паду. І як Бог мене вберіг, я не знаю. Але е, я не плакала, бо він сказав, що я дупою вбила мишку. І я так засміялася, і так і побігла, і нічого мені не було. І мамі він розказав через двадцять років, що дитина перелетіла. А це десь як вище кразу було, така фі- фіра сіна. Це такий дуже яскравий спогад, от іменно цей політ, і я на землі. Це таке відбилося дуже сильно в пам'ять. Я завжди знала, що тато мене захистить. Завжди. Тато всі боялися, <laughs> ну, хто його не знав, всі знали.
І дуже багато хлопців відсіювалося через те, що <laughs> тато міг дати поза вуха. І мені було дуже важливо, щоб мій чоловік мене захищав. Мені це було надзвичайно. І тато захистив мене від Росії.
Як? Як ви
Я знала, що буде такий вибір, ми обговорювали це. Я його просила не йти. Він ще служив у Франківську, я до нього їздила. Ну, я живу у Франківську. І з чоловіком ми часто до нього їздили. Я йому даруни робила, бо він дуже любить. І сигарети. Сигарети і даруни я йому возила там що три дні, чотири дні. Мій вибір тато одобрив, того, що це найкращий друг. Він сидів за партою з Тарасом Іванки чоловіком. Ми вийшли заміж в одне село, просто е, пройшло трошки часу. Хоча ми були знайомі досить довго, але просто зустрічатися почали набагато пізніше. Інколи я була вихідна, тому що в мене був графік такий, то я брала його на каву, бо він дуже любив каву з молоком, і на тірамісу. У нього був любимий десерт, і я його завжди брала. Колись він казав, що дуже любить пташине молоко, я казала, що це перевершить, і він мені не вірив. І потім ми так ходила на тірамісу.
Можливо, ну, за тими, за кавою, про що ви зазвичай говорите?
Про весілля. Тато дуже хотів би було весілля.
А яке він хотів? Він якось собі уявляв?
Велике. Сестри було дуже гарне велике весілля, і він хотів би в мене таке було. Він дуже чекав. Ми щось обговорювали, кого кликати, кого не кликати, <laughs> е, яке має бути, яке має бути плаття. Я вже міряла плаття, татові якраз показувала. Якраз останню каву, що ми пили, то я показувала плаття, яке я хочу. Тато казав, то ні, то ні, в нього був дуже гарний смак. В нього, насправді, в чоловіків інколи специфічний смак, а тато і слідкував за модними трендами, тобто він розумівся в моді. І в нього був, як на чоловіка, ну і взагалі інколи жінка не має такого смаку до одягу, як мав мій тато. І ще він дуже е, гордився, що я в нього дуже гарна. Казав, Яночка гарна і розумна дуже, а ти така гарна, що як квіточка. Каже, ти, Яночка, моя гордість, а ти моя найбільша втіха.
Тобто він старався вас не ділити. Якщо весілля, то практично двом, щоб було однаково, щоб...
Та, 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 та. Тато нас не ділив ніколи. Я молодшенька, мене більше на руки брали, але то я не змирилась. Напевно, прийде ще дуже багато часу. У молодшої, певно, дитини інакше сприйняття тата. І не знаю, поки що не можу сказати. Я просто згадую моменти, і мені стає якось легше, що вони були.
Але найбільше легше від того, коли хлопці перекидають, що ми їм щось відправили. І, певно, найлегше мені стало, коли я не знала, як це замінити. Ну, весілля тато хотів, і я його мушу зробити. Пройде час, окей, пройде час, але весілля буде. Бо тато дуже був проти, що шлюбу в церкві немає. Я розумію, що він має бути, і буде так, як тато сказав. Але в мене є бажання, яке живе зі мною, це щоб татів капелан повінчав мене. Це буде мій замінник тата на весіллі. Це найбільше зараз у мене бажання, щоб скінчилася ця війна, і татів капелан мене повінчав. Це просто буде мені, ніби тато був зі мною. І від цього, і це мене найбільше тішить, що так має бути.